Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть про бій в Прип'яті. На закинутий аеродром нібито висадилась група білорусів, яка отримала одразу відпір від наших прикордонників. Білорусь спеціально нагнітає за наказом Кремля у формі білорусів вагнерівці з прапором Білорусі і таке інше, але тим не менше бій був. Група вагнерів думала, що це буде легко. Бій був, група вагнерів думала, що буде легко, втім потрапила на мінні поля та засідку наших хлопців. Українська поліція, КОРД також Т Р О відкрили вогонь. Є перші загиблі, білоруси відступили. Р Ф змушує білоруський режим робити хоч щось, аби вирівняти загальну ситуацію та відволікати нас від Курська та інших напрямків, заявив у Telegram заступник командира третьої О Ш Б Максим Жорін. Стосовно руху Білорусі на кордоні з Україною, думаю, Р Ф змушує білорусів робити хоч щось, лякати, перекидати техніку, демонструвати готовність до якихось дій, аби тільки трохи вирівняти загальну ситуацію та відволікти нас. Як і у всіх попередніх випадках наступу з Білорусі, варто аналізувати конкретні дані, а не чиїсь відеоролики та заяви. Серйозної загрози поки не бачу, як в принципі готовності білоруської армії до наступальних дій. Якщо щось почнуть, сподіваюсь, нарешті побачити той самий білоруський спецназ, який в рукопашку прориває лінію оборони, написав він. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що сили В П С і військо П П О України були переведені в підвищену бойову готовність і знищили дрони, які Україна нібито запустила в Білорусь. За його словами, дрони спочатку нібито летіли на Смоленськ, але потім змінили траєкторію польоту і попрямували в район російського Ярославля. восьмого серпня проект «Білоруський гайон» повідомив, що з липня двадцять четвертого року у повітряний простір Білорусі щонайменше дев'ять разів залітали російські дрони камікадзе «Шахед», якими регулярно атакують територію України. двадцятого серпня Міністерство оборони Білорусі заявило, що нібито відправляє додаткову військову техніку в прикордонні з Україною райони. Представник Держприкордонслужби Андрій Демченко у відповідь заявив, що переміщень білоруської техніки і солдатів поруч з українським кордоном не зафіксовано, і назвав дії Білорусі нагнітанням, що продовжувати підігравати Росії. двадцять першого серпня Демченко в ефірі телемарафону сказав, що впродовж останніх днів українські прикордонники не фіксували біля кордону з Білоруссю нарощування або переміщення білоруських військ. Україна розмістила на кордоні з Білоруссю спецназ, сказав Муравейко в етері державного телеканалу О Н Т. Він підкреслив, що спецназ поблизу державного кордону завжди бентежить. Це ті об'єкти, які формують реальні виклики, які здатні насичувати нашу територію диверсійними та розвідувальними групами, додав Муравейко. Після цього воєначальник перейшов до погроз на адресу України. Ми змушені перенести туди на кордон з Україною свої підрозділи, взаємодіяти з органами прикордонної служби, збільшувати окремі напрямки та готуватись до прикриття, також рухати інколи артилерію та бути здатними відреагувати. І не хотілося б, аби наша південна сусідка повернулася на чиїсь вказівки, спробувала білорусів на зуб, підсумував Муравейко. У середу, двадцять першого серпня, служба зовнішньої розвідки України закликала громадян утримуватися від поїздок до Білорусі. Про це йдеться у заяві розвідслужби. У С Р повідомили про ризики, які можуть загрожувати безпеці та життю українських громадян. Там нагадали, що українці можуть в'їхати на територію Білорусі через інші країни, окрім України. Розвідка попереджає, що після прибуття громадяни України будуть піддані фільтраційним заходам, опитування про мету приїзду, особисті дані, політичні погляди та інше. Особисті телефони українців вилучаються для більш поглибленого аналізу. Телефони підключають до спеціалізованого криміналістичного софту для того, щоб вилучити інформацію з Telegram, Signal, WhatsApp та інших месенджерів. Навіть видалені діалоги чи окремі повідомлення відновлюються. На цьому етапі є ризик бути затриманим, адже трактування отриманої інформації з телефона може бути непередбачуваним і нести за собою відповідальність у вигляді позбавлення волі, заявили У С Р. Крім того, трапляються випадки депортації з країни чи звинувачення, які тягнуть за собою кримінальну відповідальність за статтею про екстремізм. Громадяни України у Білорусі піддаються прискіпливій увазі з боку спеціальних служб та поліції. На території Білорусі діє консульський відділ посольства України в Республіці Білорусь, до якого українці можуть звернутися за телефоном плюс триста сімдесят п'ять сімнадцять двісті вісімдесят три дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Пам'ятайте, що ухвалюючи рішення про поїздку на територію Білорусі, ваші права можуть бути порушені в будь-який момент, додали У С Р. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.